Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом, виробник Таїланд. Перші в показі яскраві срібні сережки з натуральними рубінами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 18 на 15 мм. Рубін 5 на 3, 2 мм, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 6,3 грам. Рубін має такий малиновий насичений колір. Англійська застібка, трохи занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже гарно будуть сідати навіть на повну мочку вуха та дуже високий прокол. Вартість сережок 2400 гривень. Стильний срібний комплект з натуральною чорною шпинеллю. Виглядає дуже вишукано та сучасно. Сережки та каблучка. Сережки. Розмір поверхні 30 на 11 мм. Камінчики 6 та 5 мм. Вага сережок 8,1 грам. Англійська застібка. Штифт трохи занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гарний такий масляний відблиск дає чорна шпінель. Каблучка 28 на 11 мм. Камінчики такі ж 6 та 5 мм. Вага каблучки 5 грам. Розмір каблучки 18,5. Вартість комплекту 3300 гривень. Срібна каблучка з натуральними турмалінами та танзанітами. Розмір поверхні 27 на 20 мм. Турмаліни 5 на 3, танзаніт 4 на 2 мм. Вага каблучки 6 грам. Розмір каблучки 19. І з зворотнього боку.
Вартість каблучки 2100 гривень. Дуже гарні камінчики. Яскраві срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 23 на 7 мм. Камінчики 6 на 4. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 4,4 грам. Англійська застібка. Штифт трохи занижений і ось завдяки своїй формі будуть дуже гарно розташовуватись на будь-якій мочці вуха. Шикарна опалесценція навіть із зворотнього боку. Опал сяє всіми кольорами веселки та привертає увагу до своєї власниці. Вартість сережок 2650 гривень. Ніжний, лаконічний срібний комплект з натуральними блакитними топазами та хризолітами, сережки та каблучка. Сережки розмір 19 на 6 мм, камінчики 4 на 4 мм, вага сережок 3,3 грам. Англійська застібка, занижений штифт, також таке, як напівколо, гарно будуть сідати. Каблучка, такі ж самі параметри камінчиків 4 на 4, вага 2,4 грам, розмір каблучки 18. Дуже гарні камінчики, чисті, прозорі. Вартість комплекту 3500 гривень. Срібний браслет з натуральними кіанітами. Довжина браслету від 18 до 20,5 см. Вага 8,4 грам. Кіаніт 6 на 4. Кіаніт шикарної якості. Камінчики дуже гарні, насиченого кольору. Тільки кіаніт, нічого зайвого.
Виглядає дуже витончено та вишукано. Застібка карабін, додатковий ланцюжок. І ось так буде виглядати на руці. Дуже тендітно та вишукано. Вартість браслету 3300 гривень. Елегантний срібний комплект з натуральними турмалінами, сережки та каблучка. Сережки, розмір поверхні 33 на 16 мм, вага сережок 5,5 грам. Дуже гарно підібрані камінчики в дзеркальному розташуванні. Камінчики чисті, прозорі. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Каблучка. Такі ж самі параметри 17 на 15 мм, як в підвісній частині сережок. Камінчики 7 на 3. Вага каблучки 3 грами. Розмір каблучки 18,5. Вартість комплекту 3600 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!